Допомога твоя - найсильніша зброя. Під таким гаслом громадська організація об'єднання воїнів та волонтерів "Галицькі леви" в середмісті Івано-Франківська організували благодійну акцію. Її головна мета – потішити хлопців на передовій у день Преображення Господнього.
Матеріальна допомога, вона не є настільки важливою, скільки є важливою моральна підтримка. Зараз, ви знаєте, там дуже активні бойові дії, хлопці постійно напружені. І це буде для них маленькою розрядкою, скажімо так. Ми їм приготували багато домашніх тушонок. Ми купили дві свині, скажімо так, зробили там більше 200 банок тушоночки, там буженини, ну і багато інших продуктів.
Небайдужі жителі міста охоче долучилися до акції та наповнювали спільний кошик фруктами та грошима.
Хлопці теж хочуть свяченого покушати, то я думаю, хай мають приємність від нас в такий день сьогодні.
Такий відчуваю обов'язок свій також підтримувати наших хлопців, тому що їм потрібно відчувати нашу підтримку, те, що ми всі разом.
Я прошу Бога і хочу передати їм привіт, і бо вони тримали. Тримайтеся, хлопці. Перемога за нами, і скоро Бог допоможе. Одним помахом пальчика Ісус Христос зробить, і за нами буде перемога.
Зібрані спільними зусиллями прикарпатців продукти та освячені фрукти волонтери вже менш ніж за добу доставлять на територію Авдіївки, Горлівки і Луганщини.